Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом. Казахстан виставив на аукціон 117 старих бойових літаків радянських часів, і тепер стало відомо, що США купили 81 з них через офшорних посередників. Протягом кількох років Казахстан поступово замінював свій застарілий парк бойових літаків радянського виробництва сучасними версіями, такими як російські багатоцільові літаки Су-30СМ. Країна продала на аукціоні 117 винищувачів і бомбардувальників радянських часів, зокрема перехоплювачі Міг-31, винищувачі, бомбардувальники Міг-27, винищувачі Міг-29, бомбардувальники Су-24 1970-х-80-х років. Оголошена вартість продажу склала 1 мільярд казахстанських тенге або 2,26 мільйонів доларів. Вартість кожної машини не менше 20 тисяч доларів. В пропозиції про продаж зазначалося, що літаки були в непридатному стані, їх модернізація вважалася економічно недоцільною, їх використання як джерела запасних частин обмежена. США закупили 81 застарілий бойовий літак, повідомляє Київпост. Мотив покупки США залишається нерозкритим, проте йдеться про можливість їх потенційного використання в Україні, де потрібні літаки знаходяться на озброєння. Продаж здійснювався через офшори. Аналітики припускають, що, зважаючи на те, що Україна продовжує покладатися на зброю радянської епохи, літак міг би служити джерелом запасних частин або бути стратегічно розгорнутим як приманка на аеродромах. В той же час з 81 літака джерела в США заявили, що модернізують понад 43 одиниці та відремонтують їх протягом одного місяця з допомогою залишків на складах колишніх радянських так званих республік. Зокрема, найбільше допоможуть поляки, які постачатимуть двигуни та інші деталі. США поставлять авіоніку та модернізують пускові установки. Кремль був проти такої продажі, втім Казахстан не зважав на це. Одразу після цього серія потужних вибухів Петропавловську, казахи насторожі. Телеграм-канал «Становець» пише, що прикордонники Казахстану відкривали вогонь по групі озброєній ДРГшній російській групі, ті з боєм відступили. Втім, ситуація складна, оскільки під час першої хвилі мобілізації Росію покинуло мільйони і значна кількість ФСБшників під виглядом біженців осіла в Астані. Останнім часом з'являється інформація, що Росія готує 200-тисячне угрупування за Уралом, щоб напасти на Казахстан. Недарма росіяни почали критикувати Казахстан за нібито русофобію, проте країна, яка воювала на два фронти, ще ніколи в історії не перемагала. Про це у своєму стрімі розповів військовий експерт Олег Жданов і додав, що ще в Китаї дуже чітко дав зрозуміти Росії, що Казахстан є у сфері його інтересів. Він зауважив, що президент Казахстану Касим Жомарт Токаєв натякнув, що його країна буде орієнтуватися на Китай, а не на Росію. Я впевнений, що Росія готує за Уралом 200-тисячне угрупування, тому що ті 300 тисяч контрактиків, яких вони зараз набрали, всі перебувають на європейській частині, зауважив військовий експерт. За його словами, половина з них вже в Україні, а решта активно стягується. Він припустив, що, можливо, зараз росіяни формують другу хвилю мобілізованих десь за Уралом, де-небудь у тоцьких таборах в Оренбурзькій області. Там є величезні полігони. Коли виводили західне угрупування військ в минулому угрупування радянських військ з Німеччини, військових селили саме там, згадав Жданов. Він розповів, що 64 мільярди дойчмарок, які надав Радянському Союзу тодішній канцлер Німеччини Гельмут Коль. На організацію виведення радянських військ забрав Горбачов, і вони зникли. Людей не було куди виводити, адже військові містечка не побудували. Тоді в полях виставляли військові частини, селили особовий склад разом з сім'ями в наметових містечках. Поряд розташовували військову техніку та зброю, зауважив експерт. Проте, на його думку, бажання забрати північний Казахстан неодноразово проголошували російські пропагандисти, тим більше, що цей регіон є частково російськомовним. Там розташований Байконур, де відбувається запуск ракет у космос, також зіркове містечко, а ще ядерний полігон. Тому для Росії це був би ласий шматок, але піти проти Китаю для неї буде означати самогубство, вважає Олег Жданов. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь. Переможемо разом.